Всім привіт! Сьогодні відповідаю на питання так чи ні для кожного знака зодіаку. Отже, загадуємо ваші питання і поїхали. Перший Овен. Ви йдете в правильному напрямку. Отже, це більш так, ніж ні. Так, неоднозначна відповідь, але все-таки ви йдете в правильному напрямку. Наступний Телець. Подумайте над цим краще, переосмисліть це, чи вам воно дійсно потрібно. Далі Близнюки. Однозначно так. Що б ви зараз не робили, чого б ви не хотіли, це так, однозначне. Далі рак. Раки задумають. Вам потрібно більше інформації щодо цього. Не приймайте ніяких рішень, поки у вас не буде більше інформації. Далі лев. Зараз подивимось, я також лев. Так, це ваш знак. Якщо ви очікували якогось знаку, щоб щось зробити, щоб щось почати нове або закінчити щось те, що ви вже робите, це був ваш знак. Далі, діва. Скоріш за все, ні. Та, можливо, вам того і не потрібно насправді, так? Ніхто ніколи не знає. Наступні Терези. У, витягнемо дві карти. Правильний час, але вам потрібно більше інформації. Терез. Так, наступний Скорпіон. Скорпіони загадують своє питання. Знову ж таки, вам потрібно більше інформації. Тобто не приймайте якихось рішень, якщо ви не маєте достатньо інформації. Далі, стрілець. Вам не потрібно переживати. Що б там не було, ваші переживання – це зайве. Так, Козиріг. Вперед. Правильний час для руху вперед. Саме той час, якого ви чекали. Далі, Водолій. Слухайтесь своєї інтуїції. Отже, водоліям потрібно прислуховуватись до себе в першу чергу. Неважливо, що там говорять інші. Слухайтесь вашої інф- інтуїції. І риби – це не той час, який потрібен. Отже, можливо, ваше бажання і збудеться, скоріш за все. Будемо на це сподіватись, та не зараз, так? Не той час. Отже, такий був наш розклад. Так чи ні, для всіх знаків зодіаку.